Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Lexus GX 460, офіційний, 2013 року випуску. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом 4,6 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач. Є система повного приводу, оригінальні титанові диски 18 радіусу, кругові парктроники, камера заднього руху, фаркоп. Є в нас додатково відкривається ось це заднє віконце. Ось це віконце відкривається додатково. Повнорозмірний запасний багажник або повних 7 місць. Є рейлінги на даху, ксенонове світло, омивач передніх фар, безключовий доступ по водійській дверці, дублюючі повороти. Є все, щоб відчувати комфорт. Акустична система <clears throat> Mark Levinson. Передня частина автомобіля вкрита бронеплівкою. Салон в нас кремового кольору, ось такий. Є декоративна обстановка салону в дерево. Є ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь, клімат для пасажирів заднього ряду. Є в нас задній центральний підлокітник, ось такий. Спинка сидіння заднього ряду нахиляється. Люк. У водія повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, комфортний вхід, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Сидіння мають ось такий вигляд. Трошки є пошкодження водійського сидіння, але це нічого страшного, тому що рідний пробіг 262 тисячі кілометрів. Центральний замок, електрорегулювання дзеркал, омивач фар, газове обладнання, підігрів керма, електрорегулювання керма також присутнє, сенсор дощу, датчик світла, пневмопідвіска, регулювання підвіски ось тут от все робиться. Вибирайте собі комфортний рух або спортрежим, вибирайте собі блокування міжосьового диференціалу та вмикаєте повний привід. Запуск двигуна кнопкою, круїз-контроль також присутній. Є в нас керування аудіосистемою на кермі та інформаційний дисплей. Можна спілкуватись через систему Hands-Free. Музикальна система Mark Levinson. Це дуже круто. Камера заднього руху також працює, двозонний клімат, підігрів та вентиляція переднього ряду. Цей автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Розрахунок на картковий рахунок також можливий. Ви також можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка». Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте свою мрію. До зустрічі!